Наш любимий
Увосьме на базі Бердичівського педагогічного коледжу проходить фестиваль інструментального і вокального мистецтва «Музика, що єднає молодь». Цьогоріч до участі у фестивалі зареєструвались близько ста п'ятдесяти учасників. Загалом більше вісімдесяти виступів, із яких тридцять п'ять компетентне журі слухатиме дистанційно.
Наша мета е, е, знайти зернята, е, можливо, це буде з села, можливо, це буде з району якісь голосистих дітей чи дітей, які люблять грати на інструменті. І мета, звичайно, рекламувати свій навчальний заклад, найкращий заклад в Україні, і запросити наших учасників у лав, студентські лави нашого педколеджу.
Тобто сьогоднішні учасники – це потенційні ваші абітурієнти?
Так, це потенційні наші абітурієнти. Ми всіх сьогодні будемо запрошувати. У нас буде профорієнтаційні ролики і виступи наших студентів, які брали участь у наших конкурсах, а тепер вони нині студенти Бердичівського педагогічного фахового коледжу.
Привітала усіх учасників фестивалю голова журі, методистка відділення музичне мистецтво Бердичівського педколеджу Ірина Жеревчук.
Ми сьогодні всім зичу перемоги, в першу чергу над собою, тому що вони вже всі переможці, ці конкурсанти, тому що вони перемогли всі ті виклики, які стоять сьогодні перед нами. І сподіваюся, що наш конкурс з кожним роком буде розширювати свою географію, будуть долучатися все нові і нові регіони, і, можливо, колись ми станемо всеукраїнським.
А цьогоріч фестиваль ще більше розширив межі. До учасників із Житомирщини доєднались юні виконавці з інших областей – із міст Києва, Харкова, Полтави та Славути.
Ми тільки приїхали, зареєструвалися і зразу ж мусимо перші розпочинати конкурсну програму, де хтось ще не встиг під'їхати.
Що для дітей дають подібні ось фестивалі, конкурси?
Е, ну, це, по-перше, це заряд енергії величезний. Це, я думаю, ще місяця півтора на цьому заряді ми протримаємося. Це подорожі, знайомства нові.
Навчаюся в Славутській школі мистецтв. Почала займатися з шести років. До нас в садочок приходили з музичної школи, мені дуже сподобалась скрипка, я почала грати на ній.
А в майбутньому ким мрієш бути музикантом?
Так, планую поступити в Рівненський коледж.
Мамині слова грають в голові, як те, що нема землі, як удома у порі, що нема рідні, як Родинному дворі, що нема пісень, як почутих у селі, що нема машин, як людей, що зі старі.
Ми навчаємося в п'ятій школі, там є додатковий гурток, ми там навчаємося. Я також навчаюся в музичній школі Бердичівській.
В дуеті співаночки. Класу вже співаємо і разом виступаємо на всіх конкурсах.
Да.
Почалась е, війна та ковід, ми е, знімали відео дистанційно, а зараз, як почули, що буде конкурс так вживу, одразу ж сюди першими подали заявки, тому що вже дуже хотіли.
Цьогоріч наші дипломи будуть в електронному варіанті. Це буде завершення, будемо казати результати сьогодні ж зразу ж. Ось, і завершує наша гордість народний, наш студентський народний хор «Полісся».
Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.